Я же говорю, Третья мировой все идет.
Да, <laughs> нет, пока не надо, но во всяком случае...
Чего волноваться? Да не, ну, мы можем себя успокаивать, уговаривать, но если посмотреть реально. Ну вот сейчас во Франции там правые если победят, ясно будет истерика. Как из нее выходить? Урсула вовсю хочет войны. Поляки хотят войны. эф шестнадцать все равно поставят. Их стену. Мы каждый раз говорим, не-не-не, мы нет, мы вот, мы что? Ну хватит уже себя обманывать.
Нет, нет, нет. Если поставят эф шестнадцать, базироваться они будут на аэродромах в Польше и Румынии. Мы уже столько слов сказали, у меня нет сомнений, что нам, нам придется наносить удары по этим аэродромам.
Правильно, надо будет бить. Но их же поставят точно. Все идет, пока вся эскалация идет с их стороны. Мы отвечаем чем? Пальчиком грозим?
Ну, пока мы ведем...
Ну, ну так реально говоря.
Нет, я думаю, что ответ за Севастополь будет. Единственное, что я вот...
Договор – это не ответ, это подготовка к ответу. Вот ответ, когда они почувствуют урон, вот тогда это будет реальный ответ.
Нет, это, э, и это тоже ответ.
Нет, мы на все отвечаем. У нас начало, началось с Крымского моста, когда был вот потом начались удар, удары по энергетической инфраструктуре.
И чем ответили? Вот мы...
Они, так сказать, нарастают.
Ну, то есть, Юрий Александрович, ну, ну вот только сейчас мы начали реально стали разбирать. Дальше мы воевали с трансформатором, притом неясно какой мощности.
Начали с трансформаторов, сейчас уже дошли до, ну, если они не останавливаются, ведь расчет был на то.
Зачем? Так они не остановятся.
Все, тогда, тогда сейчас пойдет, так сказать,
А можно, чтобы вот это тогда, а сейчас началось сейчас?
ну, желательно, но, к сожалению,
Правильно. Я об этом говорил с самого начала операции.
<laughs>
Ну, послушайте, ну, ясно же, что Украина – это расходный материал для них.
ну, это да,
Наши ребята там молодцы, сейчас придумывают колоссальные вещи, осуществляют, там, развивается военная наука с колоссальной скоростью.
да,
Вот Министерство обороны сейчас интересную информацию дало, что на прошлой неделе успешно были проведены две хорошо продуманные дерзкие операции. Первая скрытно. Был прорыт подземный туннель и без боя взят населенный пункт. Мы уже не раз пользовались этим приемом, в частности, известно, когда наши герои, отряд ветераны в Авдеевке прошел по канализационным люкам, также там много рыли, но здесь это уже осознанно, красиво было сделано.
да, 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 да,
Мало этого, там же еще большую работу проводит наш Минпром, потому что мы разработали и использовали систему малой механизации, которая сейчас тоже активно внедряется. Не факт, что именно этот туннель был так прорыт, но на фронт сейчас много идет и всяких задумок. А вторая, с помощью внезапного мотоциклетного рейда также был освобожден населенный пункт. При этом с мотоциклами очень любопытно. Если, например, там в районе Волчанска, ну там на Харьковском направлении, неважно, потому что там летит так, звуки такие, что там можно не заморачиваться, то здесь, вот я сейчас был у ребят, они говорят, знаешь, для нас хорошо, если электродвигатель.
да,
Ну, чтобы тихонечко подобраться, хоп, зашли, отработали.
да.
Притом это расходный материал, этого надо много, говорят, да все что угодно. То есть там хоть электро, хоть электросамокат, вот все, вот все нужно.
Вот она, зеленая повестка, да?
Все, быстро заскочили, отработали. Все время, притом два одинаковых штурма не бывает. То есть все время какие-то новшества, то есть отрабатывают. В этом плане молодцы. Поэтому армия-то готова.
Ну, нужно политическое решение.
Совершенно верно.
Конечно. Это, это...
Политическое решение. Где тут были Британские острова? Плохо видно под толщей воды. Извините. А вот, например, ну так реально, да? Посмотрите, Америка же впрямую сейчас кого готовит к следующей войне? Китай. Да, мы с вами хорошо помним, когда в какой-то момент времени в академической науке возобладала точка зрения, что ядерная зима и все кончится. Все цитировали фразу, не знаю, говорил ее, а, правда, старик или не говорил Эйнштейн, что не знаю, каким оружием будет вестись там вторая, да, или там третья, но четвертая будет каменными топорами.
Нет, нет. Топорами, да.
Это все не соответствует действительности.
Далі з вами поговоримо про тимчасово окупований Крим. Бо там вчора було дуже святковий день і бідкались росіяни, що там відбувається, РосПВО працювала, сирени орали, Керченський міст перекривали. Ну, тобто, в принципі, все як зазвичай, якщо щось летить у тимчасово окупований Крим, то одразу вони намагаються по максимуму все задіяти. Розпочнемо з цікавого вечора, який трапився саме в Щолкіно. Щолкіно, знаєте, по-перше, назва така гарна. Ну, не вийшло в них, мабуть, пощолкати е, ці ракети, які летіли на них, чи, можливо, Б П Л А. А таким чином, ви бачите на своїх екранах моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв дуже багато інформації з приводу того, що ж там відбувалось, імовірно, в Щолкіно і загалом, а, імовірно, що там горить. Бо бачите, що все ж таки оприлюднили кадри того, щось та там підгорало. Дуже голосно було в Щолкіно, повідомляли підписники. Будинки дрожали, в Щолкіно є приліт, а другу ракету збили, повідомляють підписники. В Щолкіно по місту мотаються швидкі і пожежні машини, повідомляють підписники. Говорять, що це в Щолкіно на дачах. Ось таку інформацію повідомляли насамперед у моніторинговому телеграм-каналі «Кримський вітер». Таким чином, у тимчасово захопленому Росією Криму ввечері в неділю тридцятого червня пролунали вибухи. Особливо неспокійно було в районі населеного пункту Щолкіне у Керченському районі. Як стверджують місцеві жителі, там нібито є проліт. Також є інформація про роботу протиповітряної оборони російських окупантів, пишуть у телеграм-каналі «Кримський вітер». Так, кримчани почали скаржитися, що вибухи близько двадцятої тридцяти почали лунати. У районі Армянська, Феодосії та Джанкоя було навіть видно роботу П П О країни. І, до речі, що робили рашисти? Звісно, фоткали. Фоткали, і потім це телеграм-канал «Кримський вітер» все оприлюднював. Особливо гучно було в Щолкіно, повідомляють підписники, будинки тремтіли, пише канал. Водночас автори стверджують, що в Щолкіно є приліт, а другу ракету нібито збили. Після цього містом почали їздити швидкі та пожежні машини. Пожежа в Щолкіному, як ідеться в повідомленні, почалася в Ес Ен Те «Енергетик два». Саме туди їхали швидкі та пожежні машини. Ну і на екранах своїх ви бачили, в принципі, як воно все виглядає. А що ще моніторингова група «Кримського вітру» повідомляла, із посиланням на дані супутникової зйомки, вони повідомили, що з метою поруч із Щолкіном могла бути станція радіолокацій військ Росії в Мисовому. Тобто, в принципі, якщо а, опиратись на дані, які надає телеграм-канал «Кримський вітер», моніторингова група, то, в принципі, чималу кількість а, або одну, або декілька все ж таки а, було вражено і там горіло в тимчасово окупованому Криму в Щолкіно. Якщо це так буде, це буде просто прекрасно. Ну і в той же час а, вже б вам повідомляли, якщо лунає повітряна тривога в тимчасово окупованому Криму, звісно, в першу чергу, що роблять, це виганяють всіх з Т Ц на вулицю. Це, в принципі, стандартно, бо я вже відео бачила е, у телеграм-каналах рашистів, там є, де скаржилися е, ті, хто проживають у Криму, що їх під час повітряної тривоги просто виперли на вулицю, бо охоронець сказав, а чого вам тут переховуватись? Ну, мабуть, там безпечніше. Отак от. Але не це головне. Головне те, що вони полюбляють перекривати Кримський міст. І дуже-дуже часто. І найцікавіше, ну, от мене дивує цей факт, тобто він, ну, реально дуже здоровий, да, якщо говорити з огляду на його протяжність. І тобто ті машини, які залишаються, які їхали, от саме по ньому, їх також зупиняють. І тобто блокується повністю е, проїзд. І, знаєте, тим просто людям треба молитись, щоб нічого не прилетіло, щоб нічого ніде не бахнуло, тому що вони туди разом із тим мостом можуть опинитися, е, звісно, у воді. От. І тому це надто небезпечно. Але що повідомляли? Те, що на в'їзді у Крим туристи по три часа стояли у пробці. Про це також повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Черга перед Керченським мостом знову набуває нової потужності. Станом на восьму нуль нуль в черзі з боку Тамані знаходиться сімсот тридцять транспортних засобів. Час очікування десь приблизно три години, дописують вони. А в черзі зі сторони Керчі знаходиться двісті п'ятнадцять транспортних засобів. Час очікування близько часу. В будь-якому а, випадку бачимо, що в Крим їдуть, але і з Криму також тікають. Ну, тобто, в принципі, а, якщо порівнювати по автівкам, то ми прекрасно розуміємо, що <laughs> більше ті, хто втікають звідти, і, мабуть, ті, хто відчули на собі а, в Учкуївці, якщо я не помиляюсь, більш точно, той пляж, да, там, де рашисти намагались своєю, а, не знаю, як її назвати, цю П В О, збивати ракету, що і тих мешканців, які відпочивали на даному пляжі. Тобто рашисти самі винні, але, звісно, цей факт вони ніяк не можуть прийняти. Ну і включно про Щолкіно, ну нічого вони ще поки що не пишуть. Цікаво, дуже цікаво, що вони почнуть писати, адже, як зазвичай, Міноборони Р Ф полюбляє героїзму додати а, своїй П В О, що там триста п'ятдесят п'ять ракет, ну я приблизно, да, так, збила наша П В О, але є нюанс, там дві, до прикладу, не змогли. Ну, побачимо, побачимо в будь-якому випадку щось жирненьке таки пощолкали.